Консультація для вихователів. Динаміка розвитку нетрадиційних технік в різний віковий період. Починаючи з молодшого дошкільного віку, педагоги використовують малювання пальчиками, відбиток печатки з картоплі, відбиток долоні. Дітей середнього дошкільного віку знайомлять зі складними техніками: відбиток поролоном, відбитки листя, малювання виделкою, малювання свічкою плюс акварель. У старшому дошкільному віці діти освоюють ще більш складні методи і техніки. Це монотипія, малювання мильними бульбашками, кляксографія з трубочкою, ниткографія, друк за трафаретом, малювання по вологому, кляксографія звичайна, малювання сіллю, а також ебро – малювання на воді.